Що ж, читати про здоров'я та про саморозвиток – це дійсно важливо і гарно. Але є інші шляхи. Ці шляхи – це дослідження. Я Гавриленко Вадим, я тілесно-орієнтований психотерапевт, і я запрошую вас на подію, котра відбудеться 2 вересня у Почайна Івент Холі в залі акторства. Ми будемо досліджувати зв'язки між тим, що таке наше тіло і наші м'язи в прямому сенсі, і тим, що таке наша свідомість. І як ми, проходячи цим шляхом, можемо впливати на те, що відбувається в тілі, і впливаючи на тілесні процеси, ми можемо впливати на наші думки, на наш розум і на нашу свідомість. І на цьому шляху дійсно буде багато різних цікавих перепон. Ми будемо на це звертати увагу і керувати своїми станами. Що ж, я запрошую вас, запрошую 2 вересня в Почайна Івент Холл в зал акторства. Дякую.